Привіт усім! З ким же сьогодні не віталася, кого не бачила? Так, нас вже доволі пізно. Але що з того, друзі? Чекайте, бо щось заплуталося. Нам треба до магазину. Треба до магазину, треба купити продукти. Треба мамі купити ще продуктів. Коротше, ми женемо. На дворі холодно, дощ пустився. Я в куртці. Травень, середина травня. Ну нічого. Ну, буде далі тепліше. Ні, треба мамі взяла салфетки. Треба її крем. Так, ми наразі скупляємося. Бери Кока-Колу, ага. Ми вже в А Т Б помаленьку скупляємося. Бери.
Одну дві.
Одну. Помідори по сімдесят три п'ятдесят у нас. Огірки по сімдесят, шістдесят дев'ять з чимось. Помідорів мені треба кілька. Старання по сімдесят. То я мамі візьму, вона хотіла салату. Так, батон нам треба. Батон, певно, хліб. Може, житньо-пшеничний. Чекай, на ті круасани не кидають. Давай ті ще другий кульок.
Дай воду окремо принесу.
Давай. Ще якісь банки тут все.
І дрібочку окремо.
Ми вже скупилися. Йдемо до машини, дощ почався. Ні, спочатку їдемо до мами, завеземо все, що вона там замовляла. І тоді їдемо додому. Христу.
Слава віки, гості до нас, Боже.
Гості попривозили те, що ви замовляли.
Добре, дякую, да нам Бог здоров'я дає.
Угу.
Вам і вам.
Ми вже є. Маму відвідали. Е, завезли їй, що їй треба було. Купили. От весь ще не відкрий. О. Продукти собі взяли. Кози кричать, друзі, це вже в нас по восьмій годині. Ну, а ми поки, знаєте, так здається, поки один магазин, поки другий, поки ще мамі по списку, та й трохи часу зайняло. Добре, несу я до хати. Що ми купили? Трубочки будемо начиняти. Такі звичайні. Кусочок сиру, поки свого ще не маємо, купуємо. Ананас, грибочки, шампіньйони, крабові палочки пів кілограма взяла, батон на канапочку, оливка зелена, без кісточки, Е, майонез маленький, майонез великий. Тут взяла крильця, завтра намариную, хочу спекти. Водичка, солодка, мінеральна. Так, далі. Огірочки, помідорки, перець, кусочок ковбаски. Тут мені треба розпушувач, ванільний цукор. Далі морква по-корейськи, приправа для курки, е, петрушка і тортик. Зараз покажу, який. Тортик взяла київський. Середній, не великий, не маленький, середній. Тортик е, купила, бо пекти я завтра не буду мати коли. Якщо би нічого такого не робити, тільки тортик, то би спекла сама, а так як ще щось готувати, то не буде коли з тортиком починати. Купила, та й вже є. Ось такі маленькі покупки завтра. У нас трошки будуть гості, і ми трошки скупилися, щоб завтра приготувати. Так, друзі. А в мене ще, ще хочу крила намаринувати, щоб постояли ніч в маринаді. І на завтра вже буде супер пекти в мультипечі. Але знаєте що? Відрізаю ці, що причіплені до крилів. Я ці кусочки відрізаю, бо воно як спечеться, то вже там нічого нема на ньому. Тільки дурно місце займає. Тому перемиваю всі крила, передивляюся, чи якесь пірячко, щоб не було. Та буде маринували. Крильця намаринувала. Дала італійські трави, сіль, перець, приправа для курки і трошечки майонезу, десь ложечка. І все, ставлю в холодильник на ніч, нехай маринується. Як то добре мати вдома е, ці датчики диму. Я вже казала, друзі, це супер. Це насамперед. Я смажу на пательні. Смажу, дійшов дим, почало пищати. Воно пищить е, так голосно. Ну, я вже виключила. Настільки пищить, що аж вуха розриває. Тобто, ти можеш стояти навіть на городі, і ти почуєш той піск. Воно пищить, що його чути, не знаю, якому радіусі. І на телефон зразу приходить повідомлення, що дим. Файна штука. Дуже задоволена, що ми поставили їх. Тут над кухнею один. Смажиться воно. Пішов трошки дим, все, зразу гудить. Ванна другий. Теж, як від душу найде пара, теж зразу цей. О, і до речі, до речі, ще таке класне, друзі, воно не тільки дим, воно м, реагує на, е, наприклад, я унітази, якщо, ви знаєте, як то є наліт такий, ти їх миєш, миєш, але все одно є такий наліт. Я тоді купляю в В магазині хімія, там де хімія є, звичайна така соляна кислота. Зараз вам покажу. Друзі, така звичайна соляна кислота. Я заливаю в унітаз, і воно там може до десяти хвилин, і тоді воно все повністю так гарно вимиває, що страшне. Але, але що вам скажу? Воно, до речі, третій датчик. Ще б на другий поверх поставити ті датчики, теж було супер. Але знаєте що, друзі? Вона, та кислота, випаровується. Ти не чуєш її запаху, а датчики чують. І датчики на неї реагують і починають пищати від тої кислоти. І це, ну, я е, два рази десь так заливала, не було поняти від чого, чого воно пищить, нічого нема. А воно, м- ми не чуємо її, воно випаровується. І от е, вчора я чистила унітази, так. І це, і датчики спрацювали, що вони чують і той запах. Що не тільки реагують на дим, вони реагують на пару, на дим, на всяке випарення. Коротше, класна штука і все. Дуже-дуже рада, що ми їх поставили, бо навіть деколи краще, ніж камери. Ну, камери то теж добре мати, бо ти собі все в будь-який момент переглядаєш і дивишся, що робиться довкола. А датчики це, ну, прям, прям, а особливо не такі звичайні, що просто на дим і реагують і пищать, а щоб ще на телефон тобі приходило, щоб ти поза, тобто ти поза домом і ти можеш знати, що робиться, як робиться, що в тебе. Ну, це, це класно, друзі. Це класна така штука. А я на вечір ще поставила відро молока з кислого на, кі... на сир зробити, друзі. Бо що б ти не робив, чим би ти не був зайнятий, як ти маєш кози і маєш молоко, ти його мусиш переробити. Думаю, вже завтра поставлю скисати, не скисати, верніше відігрівати. Завтра зранку треба, друзі, зразу мені відсепарірувати молочко, тому мені треба того відра, тому треба ще на вечір ставити. Ось так. Так що хоч не хоч, мусиш то молоко переробляти, бо, бо шкода, бо викинеш. А, я вже собі сіла, я вже змучилася, друзі. За цілий день щось то, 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 то. Знаєте що, я забула, я хочу завтра зробити салат грецький. І я забула сир фету, треба було купити. М-м, а може я завтра свою бринзу зроблю. Тільки треба не забути. Не забути свіже молоко, бо перероблю і забуду. Може, завтра зроблю свою бринзу, попробую. Треба собі нагадування поставити. Знаєте, на руці, <laughs> хто пам'ятає, ой, друзі, на руці хрестик малювали все колись. Колись не було телефонів, такого нагадування. Я ж пам'ятаю, до школи ходила, хрестик на руці. І не стирали до тих пір, поки Поки не виконав. Або, знаєте, так постійно на руку глянеш, ой, що таке, ой, що таке. І собі нагадуєш, що то твоє таке нагадування. Ручкою. Пам'ятаєте, таке було? Хрестик на руці. О, таке нагадування. Тепер добре, тепер телефони собі ставиш е, на цей. В телефоні нагадування, тобі пищить, що до чого. А колись так не було. Колись треба було хрестики, хрест, деколи по два хрестики, а ще то і то має зробити. Одне зробила, хрестик витерла, <laughs> другий ще є. Ось так. Добре, друзі. Ось такий у мене сьогодні був день. Цілий день щось зробила, цілий день, цілий день. Завтра теж буду готувати. На вечір прийдуть гості до нас трошки. Та й все. Та й усе. Угу. В магазину поїхали, скупилися. Мамі все завезла, що вона написала мені. Та й все. Та й день можна рахувати з галочкою виконаний. Спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго, доброї ніченьки. І до завтра. Завтра зустрінемося. Всім па-па!